Доброго вечора. Ну що, чекаю, чекаю Сашу з роботи, чекаю, чекаю, немає. Дзвоню, не бере трубку. Що ж таке? А коли прийшов, я кажу, тю, а що так тихо, що не чути даже? А він каже, я просто одіваюся, кажуть, на скору руку. Поламалася сімерка шарова, поламалася. Я тільки питала, говорю, Сань, а як там у тебе шарова? Бо я боюсь шарової, це колеса так чик відпадають. А він з роботи їхав, хотів води набрати. До ШБШ доїхав і шарова вилетіла. То зараз все кинули, зараз швиденько їдемо в магазин, купимо, купимо шарову. Я його підвезу і буду міняти. А що робити? Боже, що в мене на голові? Господи, боже мой. Просто жах. Це ж як сплю, так воно і є. Їдемо. Сань, ти, може, возьми якусь там покривалку, щоб лягти. Так, що одіть? Одіну ці. Не хочеться кросовки доставити. Та я могла і взагалі не одягатися просто. В той одежі, як циганка, що я вдома хожу, але треба зайти в магазин, забіжу, куплю перцю гострого для той страви, що я хочу готувати. Мені той земля, звісно, треба ще. Ну, нічого. Ось я сьогодні дістала це бризкання та побризкала. Ось, бачите, роза яка оця. Ось. Нічого, це треба бризкати. А я зараз спрошу, давай це. Зараз я він там інструменти, мабуть, бере, да.
Так від цієї поїдете машину.
Я щас, ми зараз поїдемо купимо ту деталь, а потім я його відвезу, він вже аж возле ЖБШ поламався там.
Ага, так машину так оставив, да?
За водою. Ну, звісно. Стар'ю є стар'ю, що там казати вже. Як ми старі, так ото і.
Можу ж ми.
Ми, звісно, вже ми поїли ж уже. Якийсь такий обід скомканий получився за Саньки. Так, ну він збирається, я щас. Неприємно, звісно. Ну та що, старці є старці. Ой, господи. Дивись, яке мурашок. Де, де. Це вчора грушу їла, кинула, зібрала всіх мурашок з двору. Шкода, що Танюхи немає на базарі, в неї все є. Тут в магазині, але це її магазин. Чи є, чи нема, не знаю. Да хоч би дав Бог, щоб було. Тому що базар уже закритий, так вийшло, що. А машина ж не може там стояти всю ніч з колесом. А він не взяв фонарь, вдруг він не зробить. Та зателефонує, я. Я принесу. Дивіться, який, бачите? Замовляла трішки не такий колір. А прийшов такий, таке м'якеньке, прямо як шиншила. Супер. М'якеньке, м'якеньке.
Фух, дай Боже, щоб була деталь. Ви знаєте, я не знаю, як у вас чоловік, але у мене чоловік на що з цього. Ну от халат. Я щось боюся саме більше, коли, не дай Боже, коли на, на швидкості відпаде колесо. Я за оці шари страшенно переживаю. І тут на машині кажу: Саш, може, нам треба шари подивитися? Тут так, що буде не так, воно там засвітиться. Ну да ладно, засвітиться. А тут теж так. Тільки були на рибалки тоді, коли ото закипіло. Кажу: Саня, як у нас шарові? Та хороше все. Він каже, я їх недавно міняв. Ця машина ж не бігає там сто кілометрів, вона за місяць проїжджає. Та хоча ні, п'ять кілометрів до роботи, туди-сюди вже десять, так що. Ну да, сто кілометрів за неділю. І каже, я міняв. Оце такі деталі просто, ну, ну. А що казати, цих уже машин немає. Просто взяти і здати її на металобрухт. Так по ціні ти навіть велосипед не купиш, розумієш? Тому їздю на роботу і на рибалку, поки що так. А потім уже, якщо все, то вже здамо, як є. Треба якусь таку маленьку лушпаєчку за кордону пригнати. Маленьку. Для роботи і для рибалки. І все. І буде гарно. Тисячі за дві. Тому що сюди вкладати нема резону. Тут і мотор непоганий, але, можливо, ж можна було мотор продати, але кому, на, кому він час потрібний, скажіть, а? Хоча він стоїть дев'яносто дев'ятого, смотри. Немає. Чи є? Немає, чи є. Щось в руках нічого не несе. А воно таке манюсіньке, боже. Саня, може, треба було дві зразу купити, чи ні? Ні, ну не мінять же ти будеш їх, а. Ну, таке малесеньке, отаке, як яблучко. Я там думала, шар, а, то, напевно, рейка та. А тут таке квадратненьке і там. А що, тих палочок не було, чи там не треба палочки у ті, Сань?
Які палички?
А отакі до колеса підходять, шарова такі палочки.
Ні, то рульової тяги.
А, рульові тяги, да. Ага.
Це шарове.
І скільки коштує така штучка?
триста шістдесят.
Mm. Ну, якщо взяти по нинішнім ценам пачку сигарет сто десять, то це даром. Будемо казати так. Ну, дай Боже, слава Богу, що, що, що воно було. Ну, тепер їдемо там, де машина стоїть. Ох, стоїть лялечка. От ти так як став і стояв, да, Саш?
Ну, чуть просунувся.
Просунувся, да?
Робочий.
О, бачу, і возможность по мосту детство вспомнить. А, та ти же поддомкратив її. А ти ставай так рядом отут.
Конечно. Ну, так же і стану зараз.
Дуже в кущі не влазь дуже. А от так я подожду трохи тебе, може, щось треба буде поїхати куди. Никогда не говори никогда. Оце і я. Бачите, Санька ось поддомкратив, зараз буде знімати все і міняти. Шару, колесо заховав.
А ми з вами давайте підемо на цей місточок. Я тут знімала вже відео, не п'ятдесят п'ять років назад я тут була, ні. Але давненько. Червона прохідна була. Я, ну, я вільно ходила туди-сюди, ну мама ж все одно вже надоїдає. Кажу, мам, а мама працювала, де ото красне таке ото здання. Зараз тут нічого нема, тут уже все порізане, вирізане, приватне. Поділили, розпродали, нічого нема. І оце ж на цих сходах. Туди-сюди, туди-сюди. Ну що, якби я зараз зайшла на сходи, мені повернулися мої роки. А то сходи такі самі, як я, тільки я щось старовата стала. Так стоїш і чекаєш, коли ж та мама вийде, коли ж та мама вийде. Телефонів не було, нічого не було. А сьогодні, бачите, таке Ч П допомогло, ось уже заварювали тут, допомогло згадати дитинство. Льотала, як пташка, щас єле ноги піднімаю, от вам і будь ласка. Тут уже все пропало, це вже ремонтували, таке залізне поставили. Тут був гарний асфальт, бачите, яке тепер воно негарне. І оце, це зробили перехід, там був колись будиночок у мене, однокласниця там жила. Боже, Боже. Ви знаєте, так в грудях ж стискається. Ой-ой-ой-ой. Чому таке життя, що не можна повернути все назад? Тут уже заварили, раніше тут бігали ми вниз. Бачите, яке воно. Оце таке воно рідне. Фух. Не можна повернути назад нічого. От там будиночок був, мабуть, його вже немає. Казанець Тома там жила. Моя однокласниця. Потім і квартиру там в домах дали. Хочеться плакати, чесно. Що ніколи нічого не повернеться, ніколи. Тому треба цінувати те, що маємо. І вон мій Сашунчик лежить. Який кра... Ой, який жигульонок красивий. Ти подиви, як вони його зробили. Як ляля. Диви, лягає на тут, піду я йому дам покривало. І він же ж бачив, що там є покривало. Такий впертий, блін, що нема слов, просто нема слов.
Кріпля. Нормально, а от палець, щоб випресувати.
Ось воно, бачиш, яке.
Я съемники взяв.
Може, що придержить тобі, Сань?
Держать.
Тебе так заїхати десь на бордюр на такий. А ти ж не поїдеш нею. Воно коли зломилось, воно так раз на бок стало і все, колесо так чик збоку. Це Санька ж уже открутив. Так, хай Санька займається, а ми посидимо в машині. Ти їдь додому. Кажу, та ні, я постою. Що я вдома буду робити? Постою, почекаю. Санька взяв фонарь. Слава Богу, повезло Саша, він вибив. Хорошо вибив, а то випресував, каже, хорошо, що у нього таке приспособа є, а так би хренушки ти що зробив. Кирпичей намастерила, тому що не дай Бог, щоб машина не впала. Ні, трошки ви- високе воно. А чого ти хочеш уже скручувати, Сань?
Мені піддавить трохи.
А, піддави, щоб ти закрутив, да? Ага. Я поняла, весом воно. Така фігня там, Санька, під... Ну, як, як бумага все зроблено. Ну, це ж чия машина, ви знаєте. Вся фольга, просто фольга. Він закручує, кажу, Сань, не дуже крути, бо отпаде прямо оте все. Все, тепер він закрутий. Загалом такі штуки, чотири штуки треба. Нижня, верхня, нижня, верха. Ну нічого. Треба в суботу поїхати до Тані купити і поміняти його. Дома легше. Звісно, якби яма була, то ями нема, то погано, звісно. Качається під цим. Та скажи, я подам, що ти встаєш.
Сука, на тій шарові бачиш, на цій старій на дев'ятнадцять, а там на двадцять два.
А там? А в тебе нема, може в цій машині є. Оце ось оця приспособа помогла Саньки зняти, вибить оттуда стару шару. Вона он розвалилася, бачите, воно.
Вот, вот там под запаску отпало, тут, тут блин.
<laughs> З колесами в тебе якась неполадка пішла.
Блин.
Та тут же ж не в машині те колесо, що не под... Давай подержу, що не потік.
Руки давай.
Та в мене ось серветки, я вже приготувала тобі руки витирати. З колесами що-то у тебе не дружба.
Так, кидаємо тут, може комусь пригодиться.
Да, як нам пригодилось, так воно там і лежало, між прочим.
Ой, подожди. Болтики.
Між такі диски. А тут же ж нема, тут треба просто попасти. Тут дурне таке, що. А, треба одіть на оті два, да? О, попав.
Слушай, тут машини, наче, я не знаю, якась центральна каса. Да,
Та тут придурки з такою скоростью летали.
да всі такі машини, он Lexus поїхав. Я тут думала, взагалі машини не їздять.
Та хер там.
Бач, хорошо, коли руки з тої точки. А це представ собі, зараз визивати у цю неотложку, потім вести до мастера. Мастера немає окна. Машина. А так, бачиш, такі елементарні вещи трошки
Ну, тысячи полторы взяли.
за те, що поміняли.
Конечно.
Та мать його дригом, якби тако не лежать, щоб вони приїхали. Так це, а це ж за робота плюс евакуатор, Сань. А вони ж піднімають краном. Хуже бувають поломки, що колеса заклинюють, Сань. Так що треба вміти робити. А зачем ти так прокручуєшся?
Ну, чтоб рукой не маслать.
А, воно закручується все, да?
Ну, конечно.
А, не маслать рукою. <laughs> Та ти вже який ти чистий. Ти такий чистий, що Маркет опт, а машини тут їздять. Чи в них там іще десь база? Не спіши, осторожно, бо руки пораниш. Господі, я думаю, що все нормально, доїдеш. Бачиш, як Санька.
Тут уже поїхав і поїхав.
Головне, щоб стара не вивалилася, Сань.
Алла, скажу.
Ту-ту-ту. Ай. Ну, і гріх жалуватися. Вона от служила, правда, і всім. Родной пробіг на спідометрі. Вона, ну, вона в нас далеко не їздила, звісно, але все одно. Саме далі це в Дніпр ми їздили на ній. Собака з кліпсою.
А на море.
А, на море ми їздили точно, перший раз, да. Як нову тільки купили. Привіт. Нема чого їсти тут взагалі. Колесо спустило, відпало. Правильніше сказати. Ну все, починив. Санька, зараз трошки руки витри, поїдемо додому. А я зараз заїду в магазин, куплю тобі коли. І все буде хорошо.
Бандони.
Ну да.
Дори.
Ну ти глянь, які машини. <laughs> Я не знаю, чому вони тут їздять.
Що?
Машини такі. Якого біса? Чи може об'їжджають, може там чи менти, чи Т Ц К. Я не знаю. Перший раз таке бачу, що вони так їздили. Ну давай пробуй, Сань.
Так, ничего.
А я... з- А ключі там в замке, Сань?
Ну, конечно, я ж руль кручу.
Ну давай. Та щоб ти забув. Ти од'їжджай, я подивлюсь. Я за тобою поїду. Та ще й швидко, мабуть, часу, менше часу робив, Сань. Ну, ти ж і ті два колеса, що упали, <laughs> теж швидко робив там на грузовой. Ой, я як вспомню. Хоч сядь да плач. Та я думаю, вже все нормально буде. Так.
Смотрим, що там Санечка поїде чи не поїде. Та поїде, де він дінеться. Поїде. І ми зараз поїдемо. Так викручує руля, звісно, сильно. Все, дай Боже, щоб. Це слава Богу, що тут. Та хоча яка різниця, на трасі б таке саме. Бачки яму. Це він, він мог тут їхати, отак от таку яму, не то, що на скорості, диви, диви. Ти бачиш, яка? Пів колеса влазить. Мог ото там тукнуть сильно. І все, все, попер. Так, зараз сказав Кока-Колу, банку пива купити. Кажу, хорошо, зараз. Все, попер, навіть я не можу догнати, бачите як. Так, все. Пиво і Кока-Кола. Ага, тютю. Ось бабушка відкрила ворота. <laughs> Каже, Саша приїхав, мене нема.
Каже, Саша, погуляй. Вона пішла, вона ж каже, забіжить у магазин, а ви погуляйте.
Погуляйте. Ну, відкрити ворота, в смысле.
А я пішла, відкрила і с- по- погуляла, подивилась на кабачки, вже підросли там.
Да, подросли, я дивилася зебру.
Там, мабуть, п'ять штук ще буде.
Та за, за такого крокодила з нього диноз...
А ти бачив, Ваня, які хвости?
динозавра зробила, да. <laughs> Та хай Бог милує, яке там гралася з ним, інтересно.
Го? Дуже довго.
Так, все, йду переодіватися, слава Богу, все починили. І добре.